Дюймовочка. Жила колись жінка, яка не мала дітей. Одного разу чаклунка дала їй чарівне зернятко. З нього виросла квітка, усередині якої сиділа дівчинка на зріст не більше дюйма, тому її назвали Дюймовочкою. Якось уночі в кімнату до Дюймовочки пробралася величезна бридка жаба. «От і дружина для мого синочка», – сказала жаба, схопила горіхову шкарлупу, у якій спала дівчинка, і вистрибнула крізь вікно. Там протікала річка. У баговині біля берега і жила жаба із сином. Жаба поставила шкарлупу з дюймовочкою на лист лопаття і пострибала за сином. Коли дівчинка прокинулася і побачила, де опинилася, вона гірко заплакала. Їй зовсім не хотілося жити у бридкої жаби. Рибки, які плавали під водою, пожаліли бідолаху і перегризли стеблину, на якій тримався лист латаття. Лист із дівчинкою поплив за течією. Поблизу пролітав хрущ. Він побачив дівчинку, охопив її і відніс на дерево. Там їх зустріли інші хрущі. У неї лише дві ніжки. Як жалюгідно, як негарно, дзичали вони. Тоді хрущ посадив дівчинку на ромашку і полетів. Усе літо прожила дюймовочка в лісі, харчуючись квітковим пилком, а восени її прихистила у своїй норі польова миша. Незабаром у гості до миші прийшов кріт. Він прорив під землею хід від свого житла до дверей польової миші та дозволив їй і дівчинці гуляти цією галереєю. Кріт тільки попередив, щоб вони не лякалися мертвої ластівки, яка там лежала. Бідна пташка, мабуть, померла від холоду. Дюймовочка нахилилася до ластівки і раптом почула, що її серце б'ється. Тоді дівчинка потай почала відвідувати пташку і вилікувала її. Коли настала весна, ластівка простилася з дюймовочкою і полетіла. Влітку тобі доведеться готувати собі придане, незабаром сказала дівчинці польова мишка.
З'ясувалося, що кріт посватав її. Восени все придане дюймовочки було готове, але вона не хотіла виходити заміж за нудного крота. Дівчинка мала назавжди проститися із сонцем. Дюймовочка вийшла поглянути на сонце востаннє і побачила ластівку. «Я відлітаю у вирій», – сказала пташка. «Летімо зі мною». Дюймовочка сіла пташці на спину, і ластівка полетіла над землею. Та ось і теплі краї. На березі прекрасного озера стояв старовинний мармуровий палац. Під покрівлею ліпилися ластівчині гнізда. «Ось мій дім», – сказала пташка, – «а ти обери собі внизу найкрасивішу квітку, житимеш у ній». Ластівка спустилася і посадила дівчинку на одну з квіток. Але що за диво? У квітковій чашечці сидів маленький крилатий чоловічок. Це був король ельфів. Ельф зняв свою корону, надів її дюймовочці на голову і запитав, чи хоче вона бути його дружиною. І дівчинка погодилась. Тоді з кожної квітки вилетіли ельфи. Вони прикріпили до спинки дівчини маленькі крильця. І тепер вона теж могла літати з квітки на квітку. А ластівка сиділа у гніздечку і співала їм так добре, як тільки вміла.